За все, дякую за участь у брифінгу Комітету виборців України. Можливо, хто не дивився новинну стрічку в інтернеті, всіх вітаю, що на карті України з'явилось нове місто Кропивницький. Це дуже приємна подія, дуже приємна не лише тому, що відбувається декомунізація, а тому, що попри всі проблеми політичного життя, все-таки ми маємо частково, дуже частково працездатну Верховну Раду, яка може приймати подібні рішення. Але хочу нагадати, що, скажімо, вчора Верховна Рада не могла підтримати кілька технічних рішень щодо перейменування. Тобто є проблема в Верховній Раді, є проблема в політичному житті, є проблема на виборах в усіх семи мажоритарних округах. І це, власне, велика комплексна проблема. Це, власне, велика комплексна проблема. І загалом ми завтра будемо з експертами робити великий захід з політичними експертами і говорити про характер кампанії і її вплив на наступний політичний сезон. І частково цю тезу я хотів би донести до вас під час сьогоднішнього заходу. Перш за все, я хочу зробити невеликий анонс, що 17 липня Комітет виборців України спільно із центром СОЦИС, це відома соціологічна структура, Центр соціальних і маркетингових досліджень СОЦИС, ми спільно будемо проводити три екзитполи по трьох мажоритарних округах. Це мажоритарний округ із центром в Чернігові, мажоритарний округ із центром у Калуші Івано-Франківської області і округ із центром у Дніпрі. Це вже не перший рік спільна діяльність СОЦИСу і Комітету виборців України. Скажімо, минулого року ми організовували екзитпол на виборах Київського міського голови. І це були надзвичайно точні дані під час першого екзитполу, тобто це були найкращі показники серед усіх інших соціологічних структур, які проводили опитування. В другому турі була більша похибка, було допущено кілька помилок, але попри все, ці результати були в межах соціологічної похибки. Тому я хочу наголосити, що це лише дослідження, але і також ми проводили по 205 округу дослідження, ви пам'ятаєте. І якщо не помиляюсь, це було єдине або одне із кількох соціологічних опитувань, яке дало достовірний результат в межах соціологічної похибки. І також ми проводили із СОЦИСом ще низку опитувань впродовж останніх років на виборах різного рівня. В чому суть? Чому Комітет виборців України проводить це дослідження? Екзитпол в усьому світі проводиться із двома головними завданнями. Перше завдання – це інтерес громадськості і цікава новина для телебачення. І тому досить часто ми бачимо, що екзитполи замовляють провідні телеканали, які можуть собі дозволити подібні видатки з тим, щоб отримати максимальний інформаційний ефект і першими донести до глядачів результати виборів.
В Україні традиційно проводиться екзитпол громадськими організаціями з іншою метою. Це певний інструмент, який дозволяє зафіксувати чесність виборчої кампанії. Тобто ми пам'ятаємо скандальні вибори, президентські вибори 2004 року, коли результати екзитполів значно відрізнялись від результатів виборів. І громадськість довіряла саме результатам екзитполам, а не результатам Центральної виборчої комісії. І, власне, все це призвело до революційних подій. І подібні приклади не поодинокі, тому що є проблема голосування, є проблема підрахунку голосів, і на цьому я ще зупинюсь пізніше. Ось проблема номер один на виборах 17 липня. Комітет виборців України працює в усіх 7 мажоритарних округах, і на всіх округах є ключова проблема – це проблема підкупу виборців. На превеликий жаль, це велике зло, це кримінал в українській політиці. Він не зник, єдине, що він видозмінюється і набуває інших форм. Після скандальних виборів у 205-му окрузі, коли виборцям роздавали величезну кількість продовольчих пакетів, політики починають пошук нових форм підкупу виборців, і зараз продовольчі пакети швидше є винятком із правил, або навіть є механізмом для того, щоб дискредитувати свого опонента на виборах. От, скажімо, в Дніпрі від імені кандидата Краснова роздають продовольчі пакети, а кандидат Краснов звертається до Центральної виборчої комісії і говорить, що він не причетний до цієї діяльності. Але, на превеликий жаль, ми бачимо проблему легалізації підкупу. І це надзвичайно велика проблема, я б сказав, це страшна річ в українській політиці, в українських виборах, тому що вона свідчить не лише про пошуки механізмів для легалізації підкупів, вона свідчить про надзвичайно низький рівень політичної культури, і вона свідчить про надзвичайно неякісне виборче законодавство, яке до кінця не регулює низку питань. Прикладом легального підкупу я б назвав класичні енергозберігаючі електролампочки на окрузі 206. Це фактично є аналог гречки 205 округу, тільки замість продовольчих наборів виборцям роздають енергозберігаючі лампочки, і за різними свідченнями, які я зустрічав у ЗМІ і від кандидатів, вже роздано близько 15 тисяч таких подарунків для виборців. Інший приклад різновиду гречки – це є округ на Херсонщині, де кандидат від однієї з політичних партій роздає виборцям сільськогосподарський реманент. Тобто це звичайні вила із наліпкою, назвою кандидата, закликом проголосувати. Він їх роздає виборцям і при цьому публічно пояснює про те, що тут немає нічого страшного, це і символ нашої політичної партії, тому я можу їх роздавати. А якщо ми подивимося закон, то він справді дозволяє агітаційну, сувенірну продукцію, символіку політичних партій і так далі. Таким чином, політики намагаються обійти закон, двояко тлумачити, але я хочу нагадати, що це є, власне, повторення ситуації 205 округу, і це є насправді велике зло. Подібних ситуацій на минулих виборах не було. Тобто політики або соромились того, що вони роздавали, або шукали виправдання на зразок, що це роздає не ми, а там інші структури, інші організації, одноіменні фонди. І тому, власне, Комітет виборців України буде цей негативний досвід використовувати у змінах до розробці змін до виборчого законодавства, швидше при написанні нової редакції закону про вибори. Кілька представників Комітету виборців України входять до складу робочої групи при спікері Парубію із розробки нового закону про вибори, і ми сподіваємося, що наші напрацювання можуть бути використані з тим, щоб подібне не повторювалося на наступних виборах. Зокрема, ми будемо наполягати на зменшенні межі 43 гривні 50 копійок на виготовлення сувенірної продукції, я думаю, як мінімум вдвічі. Інші класичні приклади непрямого підкупу, які мають місце в усіх округах, це, скажімо, на Волині 203 округ путівки в табір відпочинку для дітей, на Івано-Франківщині путівки для величезної кількості виборців на відомий гірськолижний курорт. Притому кандидат сам цього не спростовує і навпаки в прямих ефірах центральних телеканалів говорить: ми робимо вдячну справу, ми допомагаємо людям, ми допомагаємо дітям, ми їх возимо на гірськолижний курорт. У Дніпрі від імені кандидата Загіда Краснова вже працює класична схема, коли низка виборців округу отримали мережу фактично безкоштовних маршрутних таксі і мають можливість пересуватись або безкоштовно, або за ціною 1 гривня, що є також фактами підкупу виборців. Тому, на нашу думку, необхідно громадськості, журналістам лобіювати проведення повноцінної виборчої реформи. Ми ніколи не зможемо подолати, ми не зможемо в найближчій перспективі подолати проблему підкупу до того часу, поки не буде проведена повноцінна виборча реформа. А саме зміна виборчої системи, тобто відмова від мажоритарної складової і прийняття пропорційної системи із відкритими списками, але саме того різновиду системи, який унеможливить механізми підкупу, тому що систем є десятки.
Це розтлумачення поняття підкупу виборців у Кримінальному кодексі та закону про вибори народних депутатів України, тому що ми отримаємо парадоксальну ситуацію, коли в цих двох законах є різні тлумачення самого поняття підкуп виборців. Також я хочу відзначити, що на сьогодні, на превеликий жаль, зафіксовані перші приклади прямого підкупу виборців, тобто будівництва пірамід в окрузі на Луганщині. Є матеріальні докази, є докази того, що один із кандидатів масово підкуповує виборців на Луганщині, і в найближчі години відповідні відеосюжети з'являться на сторінці Комітету виборців у Facebook, і буде реакція нашої організації на ці факти. Я сподіваюся, також буде і реакція правоохоронних органів. Також я хочу відзначити, що сьогодні останній день, коли Центральна виборча комісія оприлюднює інформацію про подання проміжних звітів кандидатами. Ну, власне, ми можемо говорити про 11-12 годину сьогоднішнього дня. Поки що інформація не змінилась, лише 11 кандидатів із 74 подали проміжні фінансові звіти. Теоретично є можливість, що до 12 години сьогоднішнього дня ситуація зміниться, можливо, якісь звіти є затримкою, але вже зараз можна говорити, що понад 2/3 або 3/4 кандидатів проігнорували вимоги закону до проміжних фінансових звітів. Питання в тому, що відповідно до чинного законодавства не передбачені вимоги до кандидатів за порушення закону. Вони можуть подавати звіти, можуть не подавати звіти. Відповідальність за це не передбачена. І тому, власне, більшість кандидатів проігнорували цю вимогу закону. Який ми можемо зробити попередній висновок із тих звітів, які подали кандидати? Перш за все, це надзвичайно великий відсоток коштів, які витрачаються на рекламу у засобах масової інформації. Я не буду називати прізвища кандидатів, тому що за кілька днів до виборів я не хочу говорити, хто веде більш активну кампанію, менш активну, хто є технічним, хто які має шанси. Це висновки більше до політичних експертів. Але ми взяли трьох кандидатів, які, на нашу думку, є фаворитами виборчої кампанії, і ми побачили, що їхні видатки на пряму політичну рекламу, тобто оплата ефірного часу телебачення, радіо, матеріалів друкованих ЗМІ, становлять 60, 50 і 80%. Тобто більшу частину виборчих коштів вони витрачають на пряму політичну рекламу. З іншого боку, у звітах є інший пункт, який, на нашу думку, на який мали б іти більші витрати, тобто виготовлення матеріалів передвиборної агітації, тобто листівки, плакати, все те, з чим кандидати йдуть до своїх виборців, саме на це мало б витрачатися здебільшого кошти. Ну, це також є, а якщо ми подивимося, скільки кандидати витрачають на виготовлення агітаційної продукції, ми побачимо цифри 22%, 25%, І лише 5%. Тобто все-таки це є свідченням технологічності кампанії. Ми колись зустрічали з вами перший раз на старті кампанії і говорили про те, що вона буде надзвичайно технологічною. Знову ж таки, кампанія коротка, кампанія технологічна, тому кандидати прив'язуються до впізнаваних осіб, тому проводять надзвичайно активну кампанію у ЗМІ і не йдуть до свого виборця. І, власне, це є ще одним свідченням того, що при реформі виборчого законодавства необхідно передбачити норму про повну заборону у виборчий, міжвиборчий період прямої політичної реклами радіо, телебачення і зовнішні носії, такі як білборди і сітілайти. Я розумію, що це буде удар по ЗМІ, але в будь-якому разі не удар по журналістах, а удар по власниках телеканалів, насамперед центральних телеканалів. І тому от хвиля лобізму, щоб ця зміна не була прийнята, це, власне, є потужне медіалобі, якому це просто невигідно. Але я хочу нагадати, що наші східні сусіди пішли іще далі, і вони чітко регулюють або ж забороняють рекламу в мережі інтернет. Я думаю, що за кілька років ця тема може бути актуальною і для України. Якщо говорити про, я сказав про основну проблему, власне, якщо говорити про основну тему виборчої кампанії, я б назвав вибори 17 липня найбільш беззмістовними виборами в Україні за останні роки. Власне, беззмістовність – це основна тема виборчої кампанії. Якщо проаналізувати, з чим ідуть кандидати по 7 мажоритарних округах, і знову ж таки є окремі приклади по Чернігівщині, то беззмістовність – це основна риса виборчої кампанії. Перше, це кандидати пропонують гасла і тези програм, які є нереальними до виконання. Скажімо, один із кандидатів пропонує підвищити заробітну плату в 3 рази. Ну, зрозуміло, що це позитивно сприймають всі виборці. Другий кандидат на Херсонщині пропонує, не пропонує, обіцяє в найближчий час, тобто в найближчі кілька років, забезпечити 4% європейськими кредитами для купівлі житла всіх виборців. Знову ж таки, не пропонуючи сам механізм, тема нереальна. Кандидати обіцяють підняти зарплати і пенсії, кандидати обіцяють вирішити питання миру на Донбасі. І, власне, друга частина беззмістовної кампанії – це те, що кандидати пропонують тези, які характерні для місцевих виборів, а не для загальноукраїнської кампанії. Я зустрічав в чернігівських медіа публікацію про те, наскільки присутні чи відсутні чернігівські обіцянки і гасла у кампанії кандидатів. Я знову ж таки хочу нагадати, що кандидати йдуть до парламенту займатися законотворчістю. І вони мали б пропонувати питання загальнодержавних стратегій, питання вирішення війни, питання євроінтеграції, питання інтеграції до євроатлантичних структур і так далі. Натомість дуже часто кандидати зводять свою програму виключно до технічних обіцянок, які притаманні для місцевої влади. Тобто ми обіцяємо збудувати дитячий майданчик в кожному дворі, ми обіцяємо вирішити питання водогону в конкретному селі, це питання є в кандидатах, ми обіцяємо вирішити питання транспортного сполучення, питання асфальтування, бетонування, прибирання і так далі. З цими тезами потрібно йти до місцевих органів влади, балотуватись на посаду міського голови, депутата сільської, селищної ради, а не Верховної Ради. Знову ж таки, на превеликий жаль, цей сегмент є дуже виразним в ході цьогорічних виборів. Ключова теза цієї виборчої кампанії – це зменшення комунальних тарифів. Це не лише чернігівська теза, вона присутня в усіх без винятку 7 мажоритарних округах. І, на превеликий жаль, ця теза стала предметом досить серйозних спекуляцій в ході виборів. Я хочу нагадати, як трансформуються, власне, самі підходи до розробки головних тез кампанії. На виборах 2014 року головною тезою, я переконаний, в усіх мажоритарних округах і на загальнонаціональному рівні була тема допомоги АТО. Я не пам'ятаю виборчого округу, де б один із кандидатів не фотографувався в камуфляжі або не спекулював на темі АТО. Кандидат міг виїжджати на кілька днів на передову, здалеку передавати гуманітарну допомогу, але це давало йому можливість фотографуватися. Він показово витрачав кошти на підтримку сімей загиблих. Він допомагав максимальним чином. На місцевих виборах 2015 року ця тема не зникла. Вона зменшилась, але вона не зникла. На виборах 2016 року замість теми АТО стала активною тема тарифів. Тобто ми проводимо штаб проводить звичайне соціологічне опитування або там соціологічна структура, визначає головні проблеми для суспільства, і політики просто копіюють ці тези у своїх виборчих програмах. Тема АТО фактично зникла із порядку денного на виборах 17 липня, натомість стала головною тема комунальних тарифів. Зараз ця тема активно лобіюється через місцеві органи влади. Ми вже бачимо такий цілий парад рішень місцевої влади, тобто це розпочав мер Києва Віталій Кличко. Було прийнято рішення про заборону збільшення тарифів. Пізніше у Дніпрі було прийнято рішення про заборону. Зараз ця тема активізується у Чернігові і у Львові, щоб місцеві влади прийняли відповідне рішення. Це рішення не тягне за собою жодних юридичних настроїв, це є звичайні спекуляції. І, власне, подібними рішеннями питання збільшення чи зменшення тарифів не вирішується. Єдине, що може зробити місцева влада, це із своїх коштів запропонувати певну компенсацію.
Ця тема використовується по-різному, використовується у форматі мітингів, які мають місце в Чернігові, але по кількох округах ми спостерігали, коли кандидати в депутати або від їх імені збираються підписи жителів за зменшення тарифів. Зрозуміло, чи буде 1000 підписів, чи мільйон підписів, це не вплине на рішення влади. Це, можливо, буде певна активізація для того, щоб ця тема була більш актуальною в парламенті, але після пікетів вона, після бойкотів у парламенті більш актуальною вона може не бути. Але ця тема надзвичайно допомагає кандидатам, тому що ми збираємо підписи, тобто ми збираємо фактично прихильників однієї із тез своєї програми. Серед головних особливостей кампанії я б також відзначив серйозне збільшення кількості кандидатів. На наше переконання, доречно порівнювати кількість кандидатів із кількістю кандидатів на виборах 2014 року. І ми бачимо, якщо в 7 округах загалом було зареєстровано в 2014 році по 7 округах загалом було зареєстровано 119 кандидатів, то у 2016 році ця кількість зросла втричі – 378 кандидатів. Рекордсменами по зростанню кількості кандидатів є Чернігів і Дніпропетровськ. В Чернігові зросла кількість із 15 в 2014 році до 75 в 2016. У Дніпрі ця кількість зросла із 10 до 61, тобто більше аніж у 6 разів. Під час своїх заходів ми неодноразово наголошували на тому, про те, що реєстрація технічних кандидатів – це технологія лотереї для того, щоб мати можливість зареєструвати більшу кількість технічних кандидатів, відповідно більшу кількість кандидатів член ДВК і отримати контроль над дільничними виборчими комісіями. І тому, на наше переконання, якщо говорити про головні проблеми в день голосування, то головні проблеми будуть не в день виборів. Головних проблем варто чекати у вечір і ніч підрахунку голосів. Тому що зараз в комісіях є величезна кількість осіб, величезна кількість членів ДВК, які працюють в інтересах тих чи інших кандидатів, тобто змагання груп членів ДВК. Неможливо провести аналіз, неможливо зараз сказати, на користь кого із кандидатів вони працюють, але ми можемо прогнозувати про головні проблеми. Як працює ця технологія? По-перше, контрольований склад дільничних виборчих комісій дозволяє підігрувати тому чи іншому кандидату. Скажімо, Зарахувати спірні бюлетені на користь кандидата, зробити певні помилки на користь когось із кандидатів. Тобто штучно можна наростити результат кандидата на невеликі долі відсотка, але в разі гострої конкуренції це може бути досить серйозною проблемою. Також технологія працює через пряму фальсифікацію виборів. Тобто там, де є контрольовані дільничні виборчі комісії, там завжди є загроза фальсифікації. Технологія працює таким чином, що відбувається підрахунок голосів, відбувається кілька суперечок, спостерігачі отримують копії протоколів із мокрими печатками, відправляються спати, члени ДВК здають бюлетені. Під будь-яким приводом або без приводу ці бюлетені повертаються, починається повторний перерахунок, вже спостерігачами чи без, і дуже часто ми можемо отримати результати протилежні. Тому ця технологія може працювати значно потужніше, включно із фальсифікацією виборів, включно із зривом виборів. Тому ми не хочемо бути великими песимістами, але насправді сьогодні це є одна із ключових проблем на виборах у кількох округах. По технічних кандидатах це Луганщина і це Чернігівщина. І, власне, основних проблем ми можемо чекати не в день виборів, а в ніч підрахунку голосів. На цьому я дякую. Якщо будуть запитання, я із великою приємністю.
Дякуємо, пане Олексій. Будь ласка, пане.